Кількість хворих на цукровий діабет стрімко збільшується. Особливої уваги потребують діти. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні функціонує педіатричне відділення, де лікарі своєчасно виявляють хворобу.
Ці діти мають шанс вижити і мають шанси на повноцінне життя, тому що сьогодні діабет – це не вирок, як ми кажемо, діабет – це просто спосіб життя.
Для дітей проводять просвітницькі заняття, навчають самостійно вираховувати хлібні одиниці та вводити інсулін. Розповідають лікарі і про основні правила у харчуванні. У медичному закладі кожному пацієнту з таким діагнозом дають щоденне харчування. Там дитина щодня записує кожний прийом їжі.
Кожна дитина, яка має цукровий діабет, це дитина особлива, з особливими потребами, тому що це постійний моніторинг за станом своїм здоров'я, саме за цукром крові, за правильним харчуванням, за правильним фізичним навантаженням. І тому, в принципі, сьогодні у нас і в Україні, і в нас в області створена система надання допомоги дітям хворим ендокринною патологією, в тому числі і цукровим діабетом.
Анастасія та мама у відділенні уже шість днів. За допомоги лікарів цукор майже дійшов норми. Аби підтримувати такий результат, притримуються усіх правил.
Нам видали щоденник, пояснили, як треба вираховувати хлібні одинички, як треба харчуватися, що навіть інколи можна дозволяти і дитині щось і смачне, але треба знати це в який час, коли, і щоб не її не, як кажуть, не відрізняти від інших дітей, вона може харчуватись так само, але під присмотром одиниць, лікарів, батьків.
У випадку діабету у дитини потрібно вчасно звертатись по допомогу. Лікарі радять обмежувати себе у солодощах навіть тим, хто не має діагнозу. Головне – харчуватись здоровою та збалансованою їжею.